Саме на Закарпатті, точно так же, як і Івано-Франківська, Львівська і Чернівецька області, Закарпатська, відноситься до біогеохімічних зон. Тобто це вже закладено сама територія проживання, те, що можуть бути проблеми із твердими тканинами зубів. В основному у дітей вона проявляється, так як вони в нас швидше ростуть, їм потрібно більше мікроорганізмів і так далі. Що таке біогеохімічна зона? Це те, що в ґрунті і в воді немає фтору та йоду. В гірських регіонах він взагалі немає. Наприклад, на території низовини, такої, до якої відноситься і Ужгород, 0,01 міліграм в літрі, тоді, коли потрібно десь приблизно в районі 1 міліграма в літрі. І це є великою причиною, фактором ризику, так називають науковці, того, щоб виникали проблеми з твердими тканинами зубів. Стоматологічний факультет, і, зокрема кафедра стоматології дитячого віку, проводила епідеміологічні обстеження. Тобто з різних регіонів ми оглядали дітей з метою встановити, з чим ми маємо справу, тобто які проблематики є серед дитячого віку у порожнині рота. 99% молочних зубів уражені карієсом і 92% постійних. Тобто це статистика максимальна по Україні, оскільки я знаю ситуацію в інших областях. Цікаво той факт, що в першу чергу потрібно навчити дітей чистити зуби. Ще як з цим боротися? В першу чергу навчити чистити зуби правильно, зробити це якби умовною звичкою для того, щоб дітки взагалі без цього не могли виходити з дому. Популяризувати гігієну порожнини рота. Для цього кафедра, яка в нас фактично сама молода кафедра в Ужгородському національному університеті, їй рік, яка займається навчанням інтернів і курсантів, тобто лікарів, а також лікарів, які ще от тільки отримали дипломи лікарів-інтернів. Ми з ними займаємося отакими навчальними виїзними акціями. Акція на площі Петефі, де впродовж 2 днів фактично інтерни і студенти вчили всіх бажаючих, як правильно чистити зубки на моделях. Тобто ніхто не втручався в цілісність організму. І була така акція в Малятку, в санаторії Малятку на День Святого Миколая. Приїздили ми до них в гості на їхнє свято. І зараз ми ходили по дитячим садочкам і навчали дітей чистити зуби. Через те, що вікова група 3, 4, 5 років, вони найбільш сприятливі для всього нового, і вони легше це засвоюють, швидше адаптуються, і потім з цими звичками легше працювати в подальшому. У всьому світі є статистика про те, що правильне чищення зубів знижає ризик утворення карієсу наполовину, на 50%. Це коли правильно, ретельно все вичищати.
Правильними рухами, знову-таки затверджую, для цього потрібно, от наші інструктори, так інтерни і працюють. Наступний етап — це буде ремінералізуюча терапія або так звана флюоризація, те, що зустрічаємо часто термін за кордоном. Тобто покриття зубів лаками або кремами, в склад яких входять препарати фтору. Тобто натрій фтор, кальцій фтор, монофосфат кальцію, для того, щоб у нас утворювалася зверху такий як каркас на зубах, і він був менше підвержений всяким різним хімічним негативним впливам. Зокрема, як тими, що є цукерки, які діти дуже люблять, солодощі, газовані напої солодкі. Перше правило про те, що правил не існує як такових. <laughs> Значить, зуби мають бути чистими. Досягнути цього можна, очищаючи ретельно усі поверхні зубів. Усі. Тобто не тільки спереду і ззаду, а й з боків, а й з жувальних поверхонь. По часу тривалості також обмеження немає, все залежить від того, наскільки темперамент у дитини, наскільки виважені рухи. Бо одній дитині достатньо і 5 хвилин для того, щоб очистити всі зубки з усіх сторін, іншій дитині буде десь 5 хвилин замало, чи дорослій людині потрібно і 10 хвилин потратити на те, щоб очистити всі поверхні. Використання паст не є обов'язковим зубних, можна використовувати лише щіточки з понад м'якою щетинкою. Тобто ефект у нас буде досягатися такий, як ми чистимо керамічні поверхні. Ми, як господарки, з вами чистимо керамічні поверхні. Ніякими абразивними матеріалами ми не користуємося, просто ретельно щіточкою очищаємо всю